Валерію, а минулого разу, коли ми з вами обговорювали оцей конфлікт між співробітниками Т Ц К і медиками, ви тоді сказали, якщо я вас правильно зрозуміла, що там серед цих співробітників Т Ц К були помічені люди, які нібито не є співробітниками Т Ц К, але так само в мілітарі формі допомагають їм. Ви, ви можете деталізувати цю історію? Це про що?
Вони не в мілітарі формі, вони в, в цивільному знаходяться. От зараз ви, ви бачите, наприклад, е, так, саме так.
А оце з сумочками такими через плече. Ага, дуже такі характерні сумочки.
І це, так, це представники так званих громадських формувань.
Угу.
І сьогодні якраз ми маємо в Одесі черговий а, етап скандалу з цими громадськими формуваннями. Їх в Одесі є більше двох десятків, які були створені в масово в двадцять другому році. І вони виконують різний функціонал за законом, вони мають право допомагати поліції на відповідно на їх запит. Але тут виникає питання, що, по-перше, вони мають право допомагати поліції, питання їх допомоги саме Т Ц К лежить, ну, скажімо так, не зовсім в правовому полі, але їх регулярно долучають. В минулому році був резонансний випадок, коли один з таких працівників вибив скло в автомобілі, який було зупинено на ось такому мобільному блокпості. Потім, начебто, цей скандал було зам'ято, бо людина е, фактично відмовилася від подальшого розвитку, начебто в обмін на е, те, що їй е, з нею будуть поводитися по закону. Тобто це дуже цікаве е, таке формулювання. Да? Тобто, якщо ти хочеш, щоб тобою поводились по закону, ти відмовляєшся від е, е, коментарів з приводу е, дій Т Ц К.
Валерію, ви сказали, в Одесі діє таких двісті формувань. Це ж, це ж величезна кількість людей, мабуть, куди входять.
двадцять-двадцять, можливо, щось.
А, двадцять, я перепрошую. двадцять формувань. А хто їм платить за те, що вони от допомагають ці всі заходи здійснювати?
Офіційно це є громадські формування, вони не обов'язково є оплачуваними, тобто це не а, робота офіційна, це начебто нам такі от добровольці, які начебто таким чином а, можуть виконувати свої дії. Є в нас окремо а, в законодавстві так звані, наприклад, це громадські формування, е, які є аналогами територіальної оборони, і в двадцять другому році їх дуже було багато. Але, на мою думку, вони свою функцію в двадцять другому році виконали і в цілому наразі мають бути, їх статус має бути змінений. Так ось, про етап, про який я сьогодні говорив, Одеська обласна рада сьогодні на сесії прийняла дуже дивне звернення про, до Кабінету міністрів з проханням дозволити бронювання п'ятдесят відсотків охоронних агенцій в місті Одесі. Чому я пов'язую ці етапи? Бо насправді частина з цих громадських формувань і цих е, охоронних агенцій має навіть спільну назву.
Яку?
Ну, воно, спільні назви, тобто це різні агенції, наприклад, е, є в нас таке громадське формування «Альфа», і відповідно в нас, наприклад, є а, е, е, так.
А, і їх хочуть забронювати.